Затираю шпаклівочку. Така ось ситуація, така курява стоїть. Хоча воно тягне в мішок, але не все тягне. До речі, рекомендую я цього Макса. Затер він уже багато. Що по ньому поламалось, це ось отут кріплення. Я не знаю, як воно відламалось. Ось на саморіз прикрутив і все. Ну і звісно ж, L E D стрічку потрібно якось чистити, бо світить воно погано. Як її чистити, ще не розбирався. Ще світить, то поки що, напевно, розкручувати потрібно. Однозначно рекомендую. Не знаю, мені говорив продавець, що воно польське. А там польське, не польське, ну працює непогано. Свої гроші відпрацює однозначно. Щоб, щоб не купувати вам жираф, кому не багато затерти. Ну і мені, мені е, припустим, з жирафою. Я то не пробував, але я думаю, що вона мені на поперек було б тяжко. Напишіть, в кого є жирафа, як на поперек і на руки. Це на руки то тяжко, але на поперек ні. А з жирафою, я думаю, на поперек буде тяжко. Так, там вологість. Повідкривав вікна, щоб виходила вологість, бо я шпаклював тут. Ну і все сьогодні не затру. Трішечки залишиться. Ну, то таке дрібниці вже. В принципі, електроенергію дали, то кімнату майже затер. Залишилось півтора, півтора квадрата, грубо кажучи. Все, пішов я благополучно обідать. На обід заробив. До речі, працюю ж не в респіраторі. Це так, хожу по хаті, щоб пилюку не нюхати. А ось протигазі. Протигаз, бережіть своє здоров'я, хлопці і дівчата.